У суботу у Спрінгфілді відбудеться перший фестиваль «Роби як хочеш». Приходьте, коли хочете. Це краще, ніж традиційний фестиваль «Роби як кажуть», започаткований німецькими поселенцями.
Якщо ви оберете мене мером, я вас усіх повбиваю, а потім спалю місто.
Мікрофон працює.
Знаю.
Ставайте де хочете. Сьогодні у нас немає обмежень.
Ну що, Ейбе, давай швиденько виграємо цю війну, щоб повернутися додому і розширити права негрів. На нас напали камікадзе. Я намагаюсь не пити до обіду, але... Боже мій, усе небо в літаках, які люблять врізатись в наші кораблі.
Я вважаю, треба було давно послати всі. Ми всі завдячуємо цим маленькому хлопчику Барту, який навчив нас усіх «Подобається – роби».
Ти казав, нас приймуть як визволителів. Не хвилюйся, їхні серця й розуми досі наші. Навіть не знаю. Я починаю думати, що твій план виморювати їх не надто вдалий. Це був єдиний вихід. Вони ж розробляли зброю масового знищення. Ну а як же?
Діти, чого наш кіт такий жирний?
Тату, сніжок не жирний, це у нього зимова шубка. Так, він жирний.
Кінець світу настане наступного тижня. Витрачайте гроші, відкладені на дітей, їжте індичок.
Тихо, тихо. Ви хочете бути схожі на справжню Раду безпеки чи просто марнувати час на суперечки?
Гадки не мав, що дійде до такого, коли я воював у Першій світовій.
Першій? Чому ви її так називаєте?
О, побачите!
О, глянь, зірка падає.
Так, дуже гарно. Потім помилуємось.
Ледь голову не знесло.
У тебе завжди є відмовка, щоб не цілуватись.
Польща, розкажи нам про здобутки своєї країни.
Так, якось вони відправили ракету на сонце. Е, уночі. Ще вони побудували підводний човен з розсувними дверима. А ще...
Ні, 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 ні. Молодий чоловіче, ваша голова очевидячки порожня.
Лісо, не глузуй з інших.
Тепер
Ну, чого ти нічого не доводиш до кінця?
Який сенс? Все одно ми колись помрем.
Ага.
Сер, цього місяця ми у вас уже вшосте.
Так, але м, один раз я випадково набрав дев'ять один один і дуже соромився в цьому зізнатись, тому довелося підпалити хату. Як приємно казати правду.
Що означає вислів «палаючий гриб»? Нічого іншого, крім як Третя світова війна.
Невже хтось вірить у ці вигадки?
Кожен, хто виживе, ще обов'язково позаздрить.
Кому? Кому можна заздрити?
Мертвим.
А!
Бо іноді людині стає добре тільки тоді, коли її сусідові гірше.
Я був у дев'яносто восьмій дивізії, і колисковою мені служили звуки гвинта Боїнга Чинук.
Я служив у дев'яносто восьмій, і я його не пам'ятаю.
Був звичайний робочий день. От тільки кабінетом була палаюча кабіна, в яку влучили з ер пе ге і вбили пілота. Тому я схопив штурвал і посадив ту пташку на вантажне судно, котре йшло на дно. Та я не розгубився, вичерпав воду шоломом і поплив далі.
Так, круто, чувак, круто.
Так, так, круто, так!